Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кропт, і цього разу в мене на огляді новий безкоштовний чотирьохзірковий персонаж. Така собі качіна нод краю Аіно. Вона гідроаплікатор, носій, відповідно, нодкраївського сету та з додатковими бафами від сузір'їв. Тож, якщо підсумувати ці якості, персонаж вже кращий, ніж Качіна, бо має більше можливостей та більш корисний елемент. Однак, очікувано, не позбавлена мінусів. Мені здебільшого подобаються маленькі модельки, тому це не стало для мене мінусом. Але от зробити її корисною виявилося складніше, ніж мені здавалося. Окей, що ж робить персонаж? Ну, ми подивимось. Автоатаки очікувано прикольні і очікувано не потрібні персонажу, бо вона оффілдер. Навичка – це стрибок на зразок Кецін, Хайтама, Чіорі чи Ланьянь, тож може допомогти вам у дослідженні світу. Для безкоштовного персонажа досить круто. Ульта ж активує поле, в якому періодично накладається гідростатус, а саме кожні 3 секунди. Однак за рахунок першої пасивки, якщо в команді два нодкрай персонажі, то ульта починає бити в більшому радіусі та вішає статус вже з частотою раз на 2,1 секунди, що вже непогано, хоч і не супер. Найцікавіше, що тривалість та кулдаун ульти короткі, тому вона може підійти до команди з меншою довжиною ротації та за рахунок цього збільшити демедж. І ще Аіно взагалі не треба прокачувати таланти, бо демеджу там усе одно немає, а усі бафи у сузір'ях. До речі, одна з пасивок, так само як і в Лауми, показує ресурси на мінімапі, тож такого персонажа нам знову дають одразу, як це було з Качіною. Тепер сузір'я. С1 дає активному персонажу 80 майстерності, вже непогано. С2 додає аплікацію гідростатусу кожні 5 секунд. Це 3-4 додаткові аплікації за ульту. Ще краще. С4 зменшує потребу у відновленні, однак персонажу і так, крім відновлення, більше нічого й не треба, тому могли б зробити щось трохи більш корисне. С6 бафає реакції електрочардж, Блум, Лунарчардж та Лунар Блум активного персонажа на 15%. І якщо в команді два персонажі нод краю, то ще на 20%. До речі, варто наголосити, що в цьому списку немає Хайперблуму та Бьорджину, що трохи сумно. З майже кожним сузір'ям персонаж стає трохи кориснішим, і на С2 я вже можу назвати її хорошим персонажем. Як її одягнути?
Відповідь досить проста. Новий нодкраївський сапорський сет. Він дає нам і відновлення, і майстерність загону, в залежності від кількості персонажів нодкраю, та поки його немає, одягайте, що є. Персонаж часто використовує ульту, тож можете дати їй рандомний сет знаті, поки фармиться сет нодкраю. У мене, як бачите, максимально рандомний сет, аби просто давав свій бонус. Щодо мейнстатів, то шапка на крит-шанс, годинник на відновлення, а в підстатах шукайте відновлення та крит-шанс. Персонажу, власне, більше нічого й не треба. До речі, якщо ви не помітили, то я нічого не сказав про кубок. І причина в тому, що байдуже. Давайте той, де більше корисних підстатів, і все. Щодо зброї, то я б радив давати їй Фавоній, бо івентовий хоч і дає відновлення персонажу, однак не дає його команді. Тож, якщо є Фавоній, краще дайте його. Якщо у вас, як от у мене, є сумирівський лімітований дворук, тоді доведеться попітніти, збираючи персонажа в максимум майстерності та достатньої кількості відновлення. В мене така збірка поки в майбутньому, тому наразі ношу Фавоній. Ще однією опцією можна дати її вовчу, однак так як цей баф не постійний, я б не розглядав цього варіанту і все одно дав би Фавоній. І ось ми вже дійшли до команд. Основна проблема персонажа – це потреба у другому персонажі нодкраю, щоб збільшити і радіус, і частоту аплікації статусу. І, на жаль, це досить важливо, бо аплікація статусу навіть із частотою в 2 секунди не всім підходить, а про раз на 3 секунди я взагалі мовчу. Можливо, щось змінить C2, однак в мене вона навряд з'явиться, бо aino в банері Флінса, який я не крутитиму. Найкращою командою для aino зараз є команда з Лаумою, Єланню та Кукі. З Сінцю, звісно, теж можна грати, але в Єлані більше базового ХП, щоб за рахунок резонансу нод краю посилити damage Лауми трохи більше. Якщо у вас немає Сінцю або Єлані, то в цю команду можна взяти Барбару, однак доведеться періодично перемикатися між нею та Лаумою, щоб підтримувати дендростатус на цілі. Якщо ж у вас є Інефа, то можна взяти її та Піро ДД з середньою піроаплікацією, і вийде овервейп. Однак без другого нодкрай персонажу частота гідроаплікації aino буде недостатня і доведеться додавати ще одного гідроперсонажа.
Команду з Нілу її теж можна взяти, однак, знову ж таки, без другого Нод Край персонажу не обійтися, бо тоді і так невелика кількість блумів стане ще меншою. Далі можна кілька слів сказати про часку. Як тимчасовий варіант можна розглянути команду aino Інефа Беннет, якщо Фуріна потрібна в іншій команді. Однак суперсильною ця команда не буде, бо втратити бонусний damage від Фуріни – це вагомо, навіть попри те, що aino дасть частці майстерність. Ну і останній, про кого варто згадати, та ми поговоримо про нього пізніше, це Флінс, з яким aino і буде в банері, з виходом якого найсильнішою командою для aino стане якраз гра з Флінсом. Однак про це я докладніше поговорю вже у відео про нього. Що ж у підсумку? З одного боку, ми отримали досить корисного персонажа, однак дуже сильно прив'язаного до наявності ще одного персонажу Нод Краю в команді, принаймні на C0. Однак, може, вони усі будуть такими? На даний момент тільки Лаума має своє застосування як у команді з одним Нод Край персонажем, так і з двома. Інефа вийшла до Нод Краю, і логічно, що вона була одразу розроблена з можливістю грати без персонажів Нод Краю. А от що мене турбує, так це те, що три п'ятірки дають доступ до лунар реакцій, а четвірка aino – ні. І якщо усі четвірки будуть як aino, то це схоже на дуже поганий маркетинг, і те, що розробник остаточно хоче забити на четвірок. Сподіваюся, це не так, і в aino немає реакції, бо вона безкоштовна, і тому що вона в майбутньому вірогідно отримає свій п'ятизірковий аналог. Однак зараз я працюю з тією інформацією, що є. Чи потрібно прокачувати aino усім? Для театру може бути корисною, і, звісно, буде корисною для Флінса, якщо ви не маєте Інефи. Для решти прокачуйте тільки, якщо подобається. 70-го рівня здебільшого вам вистачить. А, і якщо ви думаєте взяти aino до команди Нілоу, вам доведеться дати їй 90 рівень, тому що вона закриватиме блуми. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!